Всім доброго дня! Сьогодні ще один тест автоматики Pro Maxi. Хочу подивитися ще раз, як будуть працювати заслонка на димогенераторі та на димоході. Ну і заодно приготуємо ось такі ребра. Так, закриваємо. Параметри я вже виставив, щоб було коротшим відео. Нажимаємо пуск. Все, процес приготування запустився. На даний момент заслонка на димогенератор закрита, на димоход відкрита. А далі, як розпочнеться процес копчення, я включуся. Пролунав звуковий сигнал, що розпочалося копчення. Заслонка на димогенераторі відкрилася. Запустився нагнітач на максимальні обороти. Так. Зараз буде з'являтися перший дим. Зараз піднімемо. Там заслонка відкрита. По яке йде виділення диму. Тут, да, баночка заповнена, що вона не мита, тому не видно, коли появився дим. Щепу підсушив, тому розпал відбувається дуже добре. Так, ну і тут вже дим. На камеру не видно, але дим виходить вже з димохода. Ось так відпрацьовують заслонки під час копчення. Далі у нас буде варка. Там має закритися заслонка на димогенератор і закритися заслонка на димоход. Перед тим 2 хвилини буде продувка коптильної камери. Тобто заслонка буде відкрита і включиться нагнітач надуву, щоб викинути дим з коптильної камери, щоб пар, коли буде подаватися, диму в коптильній камері не було. Коротенько так.
Так, завершився процес приготування. Відкрилася заслонка на димоход і на димогенератор відкрилася. Відбувається зараз продувка камери. Все. Показує, що температура в продукті 69, в камері 79 градусів. Ось так. Зараз відкриємо, покажу готовий результат. Такий готовий вигляд мають ребра. Освітлення погане. Ну, ось такий. Тобто по часу вийшло 45 хвилин було прогріву, потім обсушка була годину, 25 хвилин копчення і година була варка. Ось такий результат за весь цей час. Автоматика знову зарекомендувала себе дуже непогано. Все відпрацювало. Тобто, всім дякую за увагу.